День святого Андрія Первозванного. Історія свята, традиції та прикмети. Щорічно 13 грудня християни відзначають свято на честь основоположника християнства в Україні – День святого Андрія Первозванного. Попри церковні заборони, це свято досі зберігає язичницькі традиції та обряди наших предків, а разом з ними свою таємничу та магічну атмосферу. Історія та походження свята. За християнською історією, апостол Андрій перший з 12 учнів, які пішли за Христом. Через це його назвали Первозванним. Він все життя займався риболовлею, як і його брат апостол Петро, тому його вважають покровителем рибалок. Також, за легендою, саме апостол Андрій вперше приніс християнство на українські землі, після того, як апостоли пішли проповідувати по всьому світу. Свято апостола Андрія Первозванного було встановлено православною церквою одразу після запровадження християнства на Русі. Однак саме на період 12-13 грудня припадало язичницьке свято на честь божества Калити. За віруваннями, Калита спускався на землю в найтемніший час року, щоб врятувати зимове сонце. Зараз від спогадів про Калиту залишилась лише гра, у яку грає молодь на Андріївських вечорницях. Андріївські вечорниці, ігри та обряди. Вечорниці або пролог – чи не найулюбленіше зимове дійство серед молоді. Після нудьгування вдома у парубків та молодиць випадає можливість зустрітись з ровесниками, потанцювати, поспівати, позалицятися та навіть наворожити собі пару. Спершу незаміжні дівчата винаймали хату для вечорниць, приносили різні продукти для приготування обрядового печива й калити, брали з собою ворожильні атрибути, звичайно запрошували хлопців. Коли починало вечоріти, дівчата брались за перші ворожіння. Як тільки мали прийти парубки, дівчата ставили їм перепону, обв'язували ланцюгом або мотузкою вхід. Якому молодику вдасться найпершому увійти до хати, тому й судилось одружитися в новому році. Після вечері молодь розпочинала обрядові ігри, які залишились серед наших традицій ще й дотепер. Наприкінці вечорниць парубки вирушали робити вподобаним дівчатам збитки, знімали брами, малювали вікна вапном, лякали по дорозі додому молодиць, які затримались, щоб поворожити. Вважалось, що такі збитки – це своєрідне усунення перешкод на шляху до одруження. Що заборонено робити на 13 грудня? Вважається, що на свято Андрія не можна виконувати важкої роботи, особливо небезпечно шити, ткати та вишивати, щоб не заплутати нитками свою долю. Церква не визнає святкування Андріївських вечорниць. По-перше, це язичницькі обряди, а по-друге, в цей час діє Різдвяний піст, тому влаштовувати гучні гуляння не варто.
А ворожіння взагалі заборонені, оскільки це гріховні обряди. Однак сучасні традиції на Андрія набули більш розважального, ніж релігійного характеру, тому молодь продовжує їх дотримуватись. Прикмети на Андрія. Якщо в ніч на Андрія падає сніг, то не припиниться до початку наступного тижня. Якщо у річці шумить вода, то суне велика завірюха. Якщо на Андрія Первозваного сонячно, але тисне мороз, бути доброму врожаю. Якщо покласти біля ліжка миску з водою, то неодмінно уві сні прийде суджений.